Дотер. Красота. Все. Поїхали ми. Є? А ну давай ще дуй. О, віником все так не видуєш, да, Андрюх? Дивись. Зараз ще раз дуйнем. Все, і робимо щит. Маємо отакий вхід в погріб. <laughs> І так, щит там уже змонтований, забили повністю все розчином. І тепер, до речі, плівочка, ізоляція, все як потрібно. І монтуємо нашу сітку і прив'язуємо її до нашої арматури. Оце, друзі, і є якісна робота. Плюс, коли почнемо зараз носити бетон, все гарно змочимо водою. Перший бетон. І дивіться, показую, я вже почав змочувати, обов'язково змочуємо, друзі. Це головна умова. Маємо ідеально змочену поверхню. І бетон вже там є. Ми зараз шар бетону насипемо, потім положимо нашу сітку, вже прив'яжемо її. І продовжимо далі бетонування. От так, перший шар маємо. Це пішов один заміс у нас. Ну, піде десь 3-4 заміси, як і казали. І зараз ще один заміс і монтуємо нашу сітку. Прив'язуємо її до арматури. Все супер. Сітка наша на місці. Це вже пішло два заміса. Хух. Зараз ще зверху два замісика і, в принципі, все. Значить, що ми вирішили? Заливаємо по старій підлозі, а потім уже, коли підсохне, змонтуємо плівочку, так як там у нас є ізоляція. І ось такий маємо результат. Виконана чудово, на відмінно, друзі, робота. Як самі бачили, все почистили, все вимили, видули, змочили, якісний каркас, опалубочку зробили. Ну і, звичайно ж, якісний бетон, друзі. Тут бетон, значить, на відро повне цементу, півтора піску. 500-й цемент чистий, без шлаку, плюс 250 грам пластифікатора. Тому вас запевняю, що цей бетон перетвориться просто в камінь. І отак, під кутом, потім трубою загинаємо.
Є, по три. По три. Тут по одній, а на вікнах по три арматурини в ряду. А отож вони такі нові. Нормально намалював?
Да.
Все, вирішили, що скоро ж світло виключать. Зараз ми насверлимо тут, щоб же ж ми потім могли стати. Розтвора ми багато наколотили. Ну, отак якось працюємо, так що все буде добре. Оце, в принципі, нам ця перегородка залишилась. І отам ззаді вікно, ну там теж ж два маленькі стовпчики. Тоже там буду потихеньку, по пару рядов. А, та ні, не вийде, більш другої роботи немає. Все подоробляли. Бач, а ти кажеш. Тут уже ніде її робити. <laughs> Так що давай вирізай оту нору, блін. Ото таке, все. Працюємо. І ще раз кажу, головне, не переживай. Да, друг, спочатку гвоздиком глину убираємо, а потім там маркером малюємо. По глині не малюємо. Тільки все професійно. Отак. Чудово. Побільше ми тут забурюємо арматурки. Тут взагалі, он, дивіться, через кожні два ряди. Так як багато ми туди не можемо засверлити, бо там перегородка. Тут ми засверлили 17 см, а тут всього-навсього 9-8, бо тут перегородка. Перестінок товщиною 12 см. Тому побільше арматури ми насверлили. Обов'язково все зачистили. І зараз полью водою.